Історія Йосипа. Біблійний патріарх Авраам, родоначальник всього єврейського народу, уклав угоду з Богом, який призначив йому як домівку місто Ханаан. Бог пообіцяв Аврааму, що його нащадки сформують великий народ. Внук Авраама Яків, відомий також як Ізраїль, мав 12 синів. Одним із них був Йосип. Рідні брати продали Йосипа в єгипетське рабство, оскільки заздрили йому, що він був улюбленцем батька. Одного разу вночі фараону приснився дивний сон. На одному стеблі виросло сім повних колосків, а за ними проросли сім пустих і сухих, які повністю знищили перших. Цей сон міг розтлумачити тільки Йосип. Він пояснив фараону, що сім повних колосків – це 7 років достатку, а сім сухих – це 7 років голоду, які настануть на єгипетській землі. Оскільки трактування сну виявилося правдивим, фараон на знак подяки подарував Йосипу велике багатство. Згодом Йосип пробачив своїм братам і прийняв їх до свого дому.